Це сет титанових штифтів Unimetric від Vortex. Так, розберемо цей сет більш е, детально. Загалом в нас представлено сто сорок п'ять штук штифтів титанових, конусність Unimetric та дрилі до них. Це є пілотна дриль та фінішна дриль або калібрувальна. Загалом вісім дрилей. Розберемо по слотах, які в нас представлені штифти та дрилі. Значить, фіолетові нуль нуль вісім, бачите, є пілотна дриль та калібрувальна. Далі йдуть білі штифти, це у нас теж дві дрилі та по двадцять п'ять штук штифтів сто вісім S та L. Жовтий сет теж дві дрилі та по двадцять штук S та L титанових штифтів Unimetric. Далі в нас йдуть триста восьмий сет по п'ятнадцять штук штифтів та дві дрилі. На додачу в нас представлені ось такі ключі до загвинчування штифтів та їх розміщення. Ось такий ось сет. сто сорок п'ять штифтів, три ключі, чотири пілотні дрилі та чотири фінішні або калібрувальні дрилі.